В цьому році здає ЄФВВ, хто готувався завчасно, хто тільки розпочав. Ви всі навчалися протягом цих 4 років. Хтось більше старався, хтось менше, але принаймні ви навчалися. Якось до цього дня ви в вузі залишилися і ви явно щось вивчали. Тому от важливий момент, будь ласка, не зосереджуйтеся на знаннях в конкретної галузі, коли ви вирішуєте суто конкретної галузі, коли вирішуєте тестове завдання, бо часом знання, наприклад, з конституційного допоможуть відповісти на питання з адміністративного і так далі. Тобто ви можете бачити на певних загальних знаннях теж відповідати на ті питання, які нібито ви конкретно не вивчали чи не встигли повторити. Ви йдете на екзамен з чітким розумінням, що я застосую, собі говорите, я застосую всі знання, які у мене є, які здобув протягом